Джо Байдена про те, що він таки йде на вибори. Отже, що це для нас означає?
Ну, для нас, на мій погляд, це є хороший знак. Сталося так, що в силу трансформації, в першу чергу, спочатку завдяки Бушу старшому, потім Бушу молодшому, потім Дональду Трампу відбулося виродження республіканців. Республіканська партія зайшла в якийсь популізм, в якісь дикі речі, яких у них не було раніше. Ну, це була рейганівська партія. Ну, хто не пригадує Рейгана, згадайте Маккейна. Ну, це було обличчя, це була совість цієї партії. І якось так сталося, що республіканці втратили цей стержень і якось розхлябилася партія. Так, там є люди, які дуже підтримують Україну. Так, дуже багато цих людей. Але вони якісь розгублені, вони можуть зорієнтуватися. А натомість є Трамп, який грається в російську рулетку. А натомість є Десантіс, який досі не може визначитися, так Росія погана чи Росія хороша, а що Україні треба допомагати чи не треба. Сказав, що не треба, його розкритикували. Він сказав, що треба. Його з іншого боку почали критикувати, а він же ж на вибори хоче йти, хоче бути білий пухнастий для всіх республіканців і не знає, що зробити. І тому підсилення і збереження досить серйозного ядра в демократичній партії для нас хороша річ. Ми не знаємо, коли закінчиться війна. Якщо війна затягнеться, не дай Боже, на весь наступний рік, а я не відкидаю такої можливості, вона може бути. Це може бути вже більш локальна війна. Може виснаження відбутися таке, що вона перетвориться на дуже подібну війну до тої, яка була в часи Порошенка після п'ятнадцятого року. От шістнадцятого року. Це була виключно позиційна війна, там іще постійні якісь перемир'я, там були перестрілки, там не заходив ніхто на нашу територію, ракети на нашу територію не залітали, безпілотники ударні на нашу територію не залітали, танки на нашу територію не заїжджали, крім тої, яка вже була окупована на той момент. По лінії ОРДЛО. Просто подивіться на карту, що в нас зараз окуповано, що в нас було окуповано в лютому березні двадцять другого року і на те, що ми мали окуповане з чотирнадцятого року. Ну, просто не зрівняти в три рази менше, а якщо рахувати з е, північною частиною України, то там взагалі десь в чотири рази менше е, було тоді. І от десь до того війна може скотитися. Тепер давайте уявимо собі, відбувається якийсь трансфер і приходять ті ж самі республіканці, які будуть далі допомагати Україні, але які будуть десь казати, а давайте пожертвуйте територіями, а давайте погодіться на щось там інше, а давайте виходити з цієї війни, а Росія не такий вже й страшний ворог. І це, напевне, для нас дуже погано. А давайте подумаємо, що буде висуватися хтось інший з демократів. А я ж не дарма сказав, для нас ситуація, яка відбулася в колі республіканців, вона дуже показова, тому що республіканці були за Україну, а демократи не були за Україну. Республіканці були проти Радянського Союзу, а демократи не були проти Радянського Союзу, умовно кажучи. Це дуже, дуже примітивне трактування, воно десь так і було. І Демократів ми зараз молимося, тому що там є Байден, і ми молимося на їхні перемоги на все, тому що вони вміють зорганізуватися і вони тримають підтримку України.
Ну так.
Але насправді Демократична партія С Ш А, її традиції, її історія, її внутрішні погляди, її прихильники в Америці, вони явно не вписуються в концепт масової потужної підтримки української держави. Зовсім не вписуються. І тому будь-який інший кандидат, який може прийти замість Байдена, зовсім не обов'язково буде продовжувати цю лінію. Так він буде її основних рисах десь зображати. Ми підтримуємо Україну, тому що це боротьба проти вселенського зла і все інше. Але тут в Байдена це є персональні його, це його персональна війна. І він веде свою війну. Це його Ватерлоо. Воно йому потрібно, незалежно від того, буде він далі президентом чи не буде. А якщо він не буде президентом, то інший цієї війни так вести не буде. І тому для нас втрата Байдена, заміна його на будь-якого іншого демократа для України персонально, це є дуже неприємна річ. Але тепер оглядаємося на американців. Пункт перший. От мене, я сьогодні давав одному львівському радіо, е, годинний ми записували ефір, воно вже сьогодні мало вийти в ефір, і ведуча мене запиталася, ну, а як же там Байдену дуже важливо, щоб він переміг, щоб ми перемогли в цій війні, тому що якщо тут ми в цій війні програємо, то це буде страшна проблема там для нього, його звинуватять в тому, що він, він там витратив ресурси, він програв війну, не надав достатньо ресурсів, звинуватять в всіх різних речах, і він тоді програє вибори. І тому Байдену треба зробити все можливе і неможливе, щоб Україна якомога швидше перемогла Росію. Слухайте, я це послухав і відразу сказав, слухайте, а як ви думаєте, а на якому місці у американських виборців, особливо представників демократів, питання війни в Україні? На якому? Більшість каже, ну, на першому, напевне. Ні, не на першому. На другому, ні. Десь,
На п'ятому максимум.
я думаю, від п'ятого до десятого. Е, на першому соціальні питання, на другому економічні питання. В соціальній політиці е, демократи завжди були сильніші. Не дарма їх звинувачують в тому, що в них попахує соціалізмом. Так, в них попахує, тільки називати їх, ну, деякі прихильники трампісти в Україні, їх називали комуністами, ну, звиняйте, це трошечки по-дурному. А те, що в них пахне соціалізмом, і те, що вони дають, багато роблять акцентів на соціальну політику, і тут вони мають перевагу. Це перший пункт, який цікавить всіх. Там є виплати, там є е, певні е, медичні виплати. Пригадуєте, оті, що е, була історія з ними колись раніше від Обами? Вони є продовжувачами. Демократи продовжують оцю ідею медичної реформи Обами. От соціальні виплати – перший пункт, медична реформа – буде чи не буде, скасовувати чи не скасовувати. Другий пункт.
Вона конфронтує з темою економіки, підтримки бізнесу. Бізнес дуже був незадоволений цією соціаль... цією медичною реформою, тому що вона за принципом була Віктора Андрійовича багаті поділяться з бідними. А багаті з бідними, особливо коли ті бідні алкоголіки, наркомани, бандюки, які лазять там по містах і відмовляються працювати, а реально, я в Америці багато разів бував, я вам скажу, що американські бідні явно не викликають бажання їм поспівчувати. От явно не викликають. Мрясь рідкісна. І бізнес не дуже цього хоче, але Байден дав третій пункт. Це економіка, це козир республіканців, підтримка бізнесу, підтримка економіки. Він зумів на війні, розкрутивши оборонку, розкрутити, розігріти бізнес. Так, ніби це йдуть бюджетні вкладення, але ті бюджетні вкладення пішли вже з віддачею. І він перехопив республіканську ініціативу в цьому і показав, що він, даючи отим паразитам, паразитуючим верствам суспільства велику підтримку, він не забирає у бізнесу, а він бізнесу теж дає. І оце третій пункт важливий для нього. Далі тримайтеся за голову питання абортів. Це в першій п'ятірці, можливо, третій, можливо, другий, можливо, четвертий. Я ставлю на четвертий пункт в американській політиці. Демократи виступають за повне дозволені аборти, республіканці виступають за обмеження. Це пункт далеко попереду війни в Україні. Далі йдуть там питання якісь міграційної політики, тут вони розходяться, Байден хоче м'якої, але в Америці, ну, розшарування суспільства, і там ще невідомо, чи я візьме більше. І от десь на сьомій-восьмій сходинці, а, ну далі обов'язково з міжнародної політики буде, далі буде Мексика, найважливіша історія для Америки, і і Гватемала, і Гондурас, і Нікарагуа.
Так, так. Бо це сусід.
Оце все, оце все буде в них наступним пунктом. Далі в них буде ситуація з Венесуелою.
Ну, бо це під боком.
Венесуела їх дуже цікавить. Для американських виборців вони розуміють, що це є питання гарантії по енергоносіях і все інше. А далі буде розконсервування американських стратегічних запасів енергетичних. Це точно попереду України, на порядок важливіше. За цим дивляться. А я навіть не знаю, от я кляну, каюся, я навіть не знаю, яка позиція Байдена щодо розконсервування енергетичних запасів. Обама хотів їх розконсервувати. А Байдена я цього не пригадую, я не чув. І зараз перед виборами він, напевне, щось про це скаже. І це буде дуже важливо для їхнього виборця. Далі, безумовно, йде Китай. Після Китаю, напевне, що йде тема е, європейських партнерів. І як з ними ставитися, як з ними торгувати, як з ними ділитися повноваженнями у світі. І тільки після того буде йти тема підтримки, не підтримки України. Вона вплине...
Тобто навіть в десятку не попадає.
Прошу?
Тобто навіть в десятку не попадає.
Ні, я думаю, десь на межі десятки все-таки це буде. Воно впливає на ставлення виборців, особливо якщо Байдену вдасться показати своїм виборцям, що при допомозі Америки перемогла справедливість, і Росія от вже розвалюється, розсипається, а Україна вистояла все.
Знаєте, в цій ситуації це йому добавить балів. Якщо це буде саме в певний короткий період перед виборами, це навіть вийде десь на, на п'яте, може навіть на четверту позицію. Але оскільки це буде розтягнутий процес, я думаю, на вибори воно вплине десь в розрізі одного-двох процентів результату. Все. Тому насправді виграє Україна, програє Україна. Там зовсім інші пріоритети в С Ш А. Там цікаве інше. Виявляється, Дональд Трамп має найвищий, на п'ятнадцять процентів відриваючись від всіх інших республіканців, рейтинг внутрішньопартійний. п'ятнадцять процентів його відділяють від будь-кого іншого. В Дональда Трампа, ой, вибачайся, в Джо Байдена на двадцять п'ять процентів випереджає будь-якого свого конкурента. Якщо в Трампа ми хоч знаємо імена його конкурентів, то в Байдена, я, чесно кажучи, ну я знаю там про окремих, але ніхто з них навіть серйозно дуже не говорить про свою готовність висуватися, настільки Байден безальтернативний своїй партії. Тобто один і другий абсолютні лідери симпатії в своїй партії. Але далі виникає дуже цікава штука. Коли опитують вже не партійних представників, а взагалі американське населення в загальному скопі. І, по-моєму, сімдесят процентів заявляють, що вони категорично проти того, щоб Байден висувався на виборах, тому що він вже занадто старий. Як це корелюється з тим його повною номінуванням у демократичній партії, зрозуміти не можна. А от до сімдесяти процентів не хочуть, щоб він висувався. І шістдесят з гаком процентів категорично проти того, щоб висувався Трамп, тому що він бандит, злочинець, злодій і все інше, і шахрай, і все таке. От така ситуація. Вона настільки десь в чомусь абсурдна, що її прорахувати наперед не можна. Ми не знаємо, хто переможе. Але для нас просто вигідніше. Перше – перемога демократів, тому що вони сьогодні займають кращу для нас позицію. Друге – перемога Байдена, тому що він на собі концентровує саме підтримку України, і він, незважаючи на досить маргінальне сприйняття України в американському політикумі, він його підносить на найвищий рівень. І він його тримає на висоті. Якби не Байден, про Україну взагалі би згадували, ну, боже мій, рідко коли. Раз на місяць в якійсь газеті щось би згадали, якби якийсь скандал до них докотився наш. Все. Більше нічого. Тому для нас це важливо. Перемога е, республіканців, включаючи Трампа, для нас дуже неприємна, але вона теж не катастрофічна. Трамп небезпечний під час виборів, а не після них. Я просто дуже добре пригадую, коли була виборча кампанія Трамп проти Хіларі Клінтон. Слухайте, люди, з якими я спілкувався в нас, ті, хто були при владі, в політиці, там навколо Порошенка, мені казали тоді, ну от я тоді дав, я ж став свідком справи Манафорта. А Манафорт на певний час очолив штаб Трампа і був з ним дуже пов'язаний. А я дав свідчення і американським юристам, і американським журналістам. З мене, власне, почалася історія з викриттям Манафорта. Ну, сталося так, що мені дзвонив американський журналіст New York Times і розпитував мене про оці чорну касу Януковича, і щось мені там почав дорікати. Я йому кажу: слухайте, ви мені дорікаєте за те, що я там колись на закордонні відрядження звідти якісь кошти брав, а ваш Манафорт, американський громадянин, звідти харчувався роками, йому там мільйони виплачували, і в нього таке було питання: що, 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 що? І я після того йому, я думав, що це буде десятихвилинне інтерв'ю, ми їздили тоді по Львівщині, якраз е, е, біля Підгорецького замку, верталися від монастиря Василян за Підгорецьким замком, мій малий там мене чортихав, ми сиділи в машині, і я замість того, щоб їхати далі по маршруту, рівно годину, доки в мене повністю не сіла батарея, розказував е, журналісту з Америки про оцю історію, як Манафорт е, працював на Януковича. Тобто я тоді зіграв трохи проти Трампа, це потім розкрутили, потім вже були всі інші. Там Лещенко появився, там тоді Ситник появився з матеріалами, всім іншим. Але тоді з цього почалося, і я пригадую, як мене запрошували деякі високопосадні чиновники, тиснули мені руку і дуже-дуже дякували за те, що я допоміг, і була фраза: бо Трамп – це для нас смерть. Якщо Трамп переможе, Україні капець. Він здасть Україну Росії, Росія сюди попре, вона буде впевнена, в них їхніх, нас ніхто не захистить, для нас буде катастрофа. Ну, переміг Трамп. І що? Катастрофи не сталося. Більше того, виявилося, що Обама був на порядок гірший за Трампа. Обама вів проти України ембарго на постачання зброї, а Трамп його зняв. При Обамі ми випрошували, дайте нам джавеліни. Трамп почав їх нам продавати. Ми багато мали проблем при Трампові, але виявилося, що Трамп найгіршу свою роботу проти України зробив до обрання себе президентом. Після обрання все пішло більш-менш не ідеально, але нормально. В команді Обами була тільки одна людина, яка для України була просто неймовірно корисна. Це був Байден, віце-президент. На другому місці було е, пару там людей в уряді, і далі була Хіларі Клінтон, теж як держсекретар були для нас корисні. Але загалом влада тоді була для України неприхильна. Тому влада республіканців, ще раз кажу, вона не є для нас страшна і катастрофічна. І вся та ерунда, яку Трамп зараз розказує, він це саме розказував і перед минулими виборами. І нічого, слава Богу, якось воно нам пронесло і не зашкодило. Тому проблеми не буде в вибранні Трампа. Просто у нас зараз гаряча стадія війни. Якщо Трамп стане президентом при позиційній війні, коли вона заглохне, отак як було тоді при Порошенкові, якщо вдасться довести до такого хоча б стану, я не говорю про перемогу, а хоча б до стану позиційної війни, то обрання Трампа для нас не буде критичним. Воно буде для нас невигідним, неприємним, незручним і болісним. Не більше. Тобто Америка все одно буде союзником України. Катастрофи в цьому нема. Це не ситуація, коли Макрон, який хиткий, але він все-таки за Україну, і Ле Пен, яка путінська підстилка. Це дуже різні речі. Це швидше можна порівняти з Німеччиною, де хто б не переміг з нормальних сил, ну, зрозуміло, альтернатива для Німеччини, московська партія, там перемогти не могла. Хто б не переміг в Німеччині, все одно підтримував Україну приблизно однаково. Чи християнські демократи, чи соціал-демократи, чи зелені, всі були нам, до нас достатньо з симпатією ставилися. Оте ж саме в Америці. Просто Байден, він виділяється. Для нього Україна пріоритет в першій п'ятірці. Для Трампа Україна пріоритет в третій п'ятірці.
Зрозуміленько. <clears throat> Отже, це був Тарас Чорновіл, політичний оглядач. А якщо вам було цікаво це інтерв'ю, обов'язково поставте йому вподобайку, підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.
Тримаємося.